Новорічна олімпіада на призи Діда Мороза та Снігуроньки відбулась в центральному парку біля ялинки. Вихованці дитячих спортивних шкіл та глядачі змагались в інтелектуальних іграх, катаннях на санчатах, виконанні пісень та перетягуванні канату. Переможці отримали солодкі подарунки.
Розпочалась олімпіада з загадок на спортивну тематику.
Хокей на траві. Скільки? Хто нарахував? 9, да, десь приблизно.
Там було змагання, там треба було м'ячом об землю, і цей тренер возив нас на санчатах, і потім там треба пісню потім було вгадати, потім вона була назад трошки наперед, і цей.
Я бачу, в тебе задатки є, тому розвивай, співай. Тільки наступного разу не під бутирку. Прошу. Ну що ж, давайте трішки потанцюємо, да? Я запрошую анімаційний колектив «Зумба». Ми зараз з вами порухаємось. Ваша задача повторювати всі танцювальні рухи даного хореографа.
Ну, і там потім подарунки давали, там гралося і все.
Хто краще виконує, той отримає подарунок. Домовились? Не... Давайте підтримуємо, підтримуємо! Випав!
Я катав своїх учнів в естафеті, і ми в цій естафеті перемогли.
Запам'ятайте його. Віталій Козловський, Пінаколада. А, це тренер підсказав, да?
Спочатку було, як би сказати, півфінальні зустрічі, і в фіналі ми теж здобули перемогу.
Ну що ж, наступний трек. Все, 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 все. Молодці, молодці. Давайте чотирьох найменших поки що в сторону.
Сьогодні наші юнаки і дівчатка своїм здоровим способом життя показують, як треба рухатись вперед.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Своєю активністю ми сьогодні залучаємо і інших діточок до занять фізичною культурою та спортом.
Ось цей найменший кіндер. Да. Поки що порозминайся.
Що приємно, що сьогодні приймають участь не тільки діти дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а й всі бажаючі.
Так, глядачі, декілька кроків назад. Все, готові?
Як ми бачимо, на площі їх сьогодні достатньо.
1, 2, 3, тянемо.
Сьогодні подарунки від головного Діда Мороза нашого міста по прізвищу Гройсман.
Окрім спортивних та інтелектуальних завдань, на олімпіаді мали місце і танцювальні конкурси. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».